Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Пане Лакійчук, про Нептуни запитаю, тому що от Зеленський підтвердив, що удари були нанесені нашими Нептунами. І довгий Нептун, саме це модернізований Нептун, відомо, що дальність його збільшили і становить вона приблизно 1000 кілометрів, це у 3,5 рази більше порівняно зі стандартною протикорабельною версією. Далі оновлена ракета отримала важчу бойову частину 260 кілограмів проти 150. Які можливості відкривають перед нами удосконалені характеристики цієї ракети? Які типи військових об'єктів тепер стають вразливими на відстані 1000 кілометрів завдяки модернізованому Нептуну? І оця бойова частина ракети, її вага, вона, який її руйнівний потенціал, які цілі стають придатними для гарантованого ураження?
Тут же ж головна проблема, момент навіть не в бойовій частині, а в системі спрямування ракети. Ну, безумовно, і в її потужності. Знаєте, я б взагалі не зупинявся на Нептунах, тут і Фламінго, і Паляниця, багато про що варто розповідати і говорити про те, що ракети треба застосовувати комплексно. І там десь прилітає Нептун, десь прилітає одночасно, може той Фламінго. А головне, щоб вони досягли своєї цілі. Але, ну, звісно, Нептун для мене, як для моряка і людини, яка спостерігала за тою складною роботою генконструктора Коростельова, ну, неймовірної людини, над цим проєктом, ну, він викликає захоплення. Знаєте, коли ми останній раз зустрічались на одній, він не публічна така людина, він не любить ходити по круглим столам, конференціям, але тут змогли витягти його, от, і змусити <laughs> говорити з нашими військовими. Це було на кануні війни, 2020 рік. От, ще обмеження з'явились в фінансуванні проєкту. Важкий був момент, а тут ще й військові всі налетіли на нього. І льотчики кажуть, нам треба першим, от, крилата ракета для наших літаків. Моряки кажуть, ні, нам треба на кораблі, ми от зараз корвети построїмо, вони мають бути. Коростельов каже, хлопці, треба мислити стратегічно.
Будуть і на літаки, будуть і на кораблі вам Нептуни, але треба спочатку зробити базову модель найпростішу, яка може бути найбільш захищеною, виконувати найбільше задачі. Тому, каже, я розробляю протикорабельну ракету зараз, тобто на останньому етапі зараз вона розробки, і яка буде берегового базування. Тому що літак – це платформа, збили літак – капець ракетам. Корабель – це платформа, потопили корабель – капець ракетам. А береговий комплекс – це окремо тут. Окремо пункт управління, окремо транспортно-заряджальні машини, окремо пускові установки. Ніякі іскандери їх все одночасно не накриєш. До слова, це підтверджується буквально в 25-му році була спроба накрити іскандерами, що поцілили поруч з однією з пускових установок, але комплекс в цілому тут цілий залишився. От. І в цьому, ну, я б сказав би, тому чи, може, не геніальність, але талант стратегічний генконструктора, він якраз і полягає. І ще один момент. От коли розроблялись перші Нептуни на 128 кілометрів, оті, якими потопили крейсер «Москва», русня прямо кричала, знущалась: ой, у них пускові установки розраховані не під цю ракету, от таке здоровезна пускова установка, ракета маленька, тому що у українців нема технологічних можливостей їх підігнати одне під друге. Та ні, виявляється, все навпаки. Ідея зводилась до того, що зробити першу ракету протикорабельну, найбільш простішу, це ж ураження залізяки величезної на ровній поверхні, грубо кажучи. Водна поверхня, на ній така величезна стоїть радіолокаційна відбиваюча ціль. Ракета доволі, ну, <laughs> з точки зору моряків, доволі просто наводиться на цю ціль і знищує. Так і сталося з Москвою від часто. Там багато ще нюансів, які супроводжувались цікаві, але це не важливо. А далі задача ускладнюється. Збільшується не тільки дальність ракети, тобто розміри відповідно, це і двигуна розміри, і діаметр, і довжина, і збільшується бойова частина.
І це якраз контейнер цей дозволяє здійснювати, але і ключовий момент, от довгий Нептун, той, що перший з'явився, це зміна системи позиціонування і наведення. Якщо протикорабельний варіант, він <coughs> радіолокаційне наведення на рівній поверхні, то довгий Нептун – це Нептун, який має рухатись над землею. Це рельєф місцевості. <clears throat> Це зовсім інші алгоритми. І ці алгоритми Луч зміг освоїти. І з'явився у нас довгий Нептун. А за довгим Нептуном, ну, і він вже уражав об'єкти противника навіть на півночі від України, Брянська область, Курська область, туди в бік Москви наші Нептуни літали. За ним з'явився товстий Нептун. Ще одна модифікація, тобто ще важча ракета. От, яка призначена також для ураження не тільки берегових комплексів, а і для ураження об'єктів глибоко, глибоко в тилу, глибоко на суходолі. От, і як показав удар по Новоросійську, працює він теж доволі ефективно. Думаю, що це не остаточно, тобто запас модернізаційний у цієї ракети залишається. Додайте до того ще, я розумію, що це зараз не актуально, і Коростельов працює от над береговим комплексом, але питання <clears throat> морського Нептуна, морського базування, адже в Туреччині завершується будівництво двох українських корветів. Так, вони ввійдуть в склад наших ВМС і, точніше, ввійдуть в Чорне море не раніше, ніж закінчаться бойові дії, турки там не пропускають кораблі воюючих сторін. Але вони мають війти вже в море повністю, ну, з мишцями, да, і не тільки мізками. Тому тут потрібен комплекс. Ну, можливо, питання і авіаційної складової не відпадає. Зрозуміло, що вже комплекс авіаційний під Су-24 актуальність свою втрачає. Ну, а якщо ми далі будемо переозброюватися на Гріпени чи на F-16, то основний упор буде на ракети, які західного зразка виробляються. Ну, але тут все одно такий дуже важливий момент. Чому ми можемо зараз бити по По Рязані, по Новоросійську, тому що ми б'ємо власними ракетами. Ні у кого і ніяких дозволів запрошувати не треба. Чи Storm Shadow, чи інші ракети, які ми будемо отримувати від наших партнерів, чи купувати, чи виробляти за їхню ліцензію, це все одно певні обмеження. Тобто власний комплекс власного виробництва 100%. Він і зараз потрібний, і в перспективі буде не менш потрібний, ніж зараз маємо. Звісно, тут буде певна конкуренція, очевидно, як зараз серед дронів, так і серед ракет. Нептун перший і, напевно, найкращий, да? Але він уже в батареї, да, українських ракет різних типів за різними технологічними рішеннями. І як це буде розвиватись далі, передбачити складно. Але точно, що конкуренція оця, вона точно на користь.